Перше питання про суспільну політичну ситуацію та заходи щодо збереження конституційного правопорядку діяльності органів влади в Бережанському районі. Друге. Про передачу матеріальних цінностей. Третє. Звіт голови районної ради про свою діяльність за рік. Четверте. Різне. Які будуть пропозиції з приводу запропонованого порядку денного? Депутат Старко.
У мене є пропозиція на вимогу Євромайдану нашого району внести питання про недовіру голові Бережанської районної ради Німку.
Зміна керівництва повністю. Повністю зміна керівництва районної ради.
Шановні депутати, одна пропозиція. Ще є якісь пропозиції? Шановні депутати.
Поступила пропозиція про створення люстраційної комісії при районній раді. Питання обговорювалося на нараді. Про створення люстраційної комісії районної ради.
Ви то кажіть, а не там постійно. Так. Ти то розказуй людям, що ти наробив.
Так, шановні депутати, значить, поступила вже недовіра голові районної ради.
Керівництво, повністю керівництво, не тільки голові.
Шановні депутати, є ще якась пропозиція? Мовчіть, говоріть давайте, раді Бога.
Я пропоную, значить, питання в такому.
Голосніше.
Значить, недовіру керівництву районної ради, голові і заступнику.
Правильно. Так.
Так? Ну, а
Всім заступникам.
ну, можливо, ще якісь, будь ласка, я можу озвучити. Я хочу послухати людей, давайте, бо ми маємо право. Якщо якісь, то давайте йдіть до мене, а я озвучу. Я буду, вибачте, через мене, але я дам пропозицію.
Всім заступникам.
Там вона є голова і один заступник. Значить, голову і заступника недовіру.
Значить, одна пропозиція голові, це є пропозиція Старка, друга пропозиція Колоса, це пропозиція двох. Ще яка буде пропозиція? Від людей ще пропозиція всіх. Ні. Я слухаю так, депутат Мицьковський.
Шановні громадяни, шановні депутати, шановні всі запрошені, шановні бережанці, сьогодні мене можете звинувачити в чому хочете, але я тут з першого дня на Майдані. Я був 3 рази в Києві. Але сьогодні не можна все робити, валити все. Ви розумієте, в чим справа? Так, ми підтримуємо про недовіру голови районної ради. Але сьогодні, завтра треба вчителям, медикам дати зарплату. Не буде ні однієї людини, яка не може підписати.
Вибрати, вибрати. Вибрати зразу повністю.
Дайте доказати. Дайте доказати.
На сесії голову ради районної не може вибирати.
Може вибрати. Моя особиста думка, що сьогодні поставити на питання про недовіру голові районної ради. Якщо буде питання заступника, я за нього голосувати не буду. Набере більшості, будемо тоді вибирати. Це моя особиста думка.
Значить, шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, значить, поступило дві пропозиції.
Мене звинувачують.
Значить,
Я не займав ніякої посади.
Шановні депутати і
Не займав.
шановні присутні, послухайте сюди, одну секунду.
Ніколи не займав.
Я знаю, що крім того всього, що є трагічні події в Києві, є біда, сьогодні буде розігруватися якась певна політична карта. Я не хочу бути заложником того, тому що я знаю, є спеціально навчені, які ходять вже роками тут, це є представники партії регіонів, яким не подобається моя пропозиція, позиція моя. Я кажу, нехай депутати визначаються своїм голосуванням. Я просто прошу по черзі поставити питання про окрему довіру голові районної ради, наступне питання про довіру заступнику. Депутати визначаться, якщо будуть вважати депутати, що я не повинен працювати, значить я погоджуюсь зі всім. Тому що тут хтось вирішив, що хтось буде чіпатися за місця. Після того, як я бачив, чи був, чи не бачив, я не є ніякий не герой, ліпший, гірший, такий, як всі ми. От де герої стоять, ота молодь, яка приїхала з Майдану. Я не маю права ховатися за їхні щити і за їхні голови. От. Але я і не дозволю, щоб хтось, розумієш, мене обзивав, щоб хтось кричав, який сам не вартий того, щоб сьогодні рот відкривати. Тому я прошу, є депутати, і я прошу так, поставили на голосування по голові, бо ви так вважаєте, проголосували – добре, не проголосували – дуже добре. Ставте голосування окремо по заступнику. Все. Визначаться депутати, це їхнє право. А хто там надіється на тому зараз будувати, рахувати, показувати і так далі. Про люстраційну комісію це не я придумав, це було доручення написати мені це рішення. Хто буде в складі, пане Венанович, люстраційної комісії? Визначить сесія, а не ви. І Висоцького там не буде. На голову виконкому, на голову районної ради Висоцький не претендує. Бо в цій ситуації, коли казна порожня, і треба сьогодні просто, вибачте за грубе слово, пахати, той, хто візьме цей тягар на голову, той, хто бачив, як прив'язали чопівського митника до стовба, то я не знаю, чи такий смільчак тут знайдеться в тому залі. Все, дякую. Вибачайте, що емоційно, я рідко коли на то переходжу. Но дістало.
Вибачте, що
Алло. Вибачте, що без запрошення на сцену. Значить, знаємо прекрасно, що розігрується момент цікавий. Я не захищаю нікого, але мені здається, що сьогодні питання одне єдине — це є по голові. І мені здається, що, знову ж таки, не захищаючи нікого, ніхто інший не вартує поряд з ним сьогодні бути звільнений. Сьогодні, крім нього, звільняється ще ряд, буде питання стояти по ряду керівників районних відділів різних. Ну, тому наразі сьогодні питання є по голові. Якщо дійде питання по інших працівниках районної ради, повірте, народ зробить все, а самооборона допоможе для того, щоб скликати знов сесію і знову ж таки голосувати. Тому наразі питання по голові. Не розігруйте, шановні, карту, яку ви задумали. Знаєте, до кого я звертаюся. Бо у нас є достатньо сьогодні сили, народ, самооборона, щоб цю карту зараз вашу поламати. Дякую.
Значить, була пропозиція голосувати за недовіру керівництву районної ради, так? Одне питання. І окремо голосувати по голові районної ради і окремо по голові. Є пропозиція. Підтримуйте і підтримуйте. Ми далі так.
Значить, є дві пропозиції. Пропозиція Старка про недовіру голові районної ради ставлю на голосування. Хто за? Хто за це, щоб внести в порядок денний питання про недовіру голові районної ради?
Хай встануть, щоб видно було.
Машина
Давайте ще раз.
Так, скільки чоловік? 40. За, проти, утримався.
Хто проти, вставайте, хто проти.
40. Значить, питання вноситься в порядок денний. Значить, було друге питання, це внести в порядок денний про недовіру заступнику голови районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. 35. Проти? Утримався? Пройшло. Друге питання також пройшло. Кого ще буде зміни до порядку денного, шановні депутати?